Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Днями за допомогою камер відеоспостереження було зафіксовано ДТП у центрі міста. Водій автомобіля «Чері», рухаючись заднім ходом, не переконався в безпечності своїх дій і здійснив зіткнення із автомобілем «Нісан». Обидві автівки зазнали пошкоджень та зрештою кермувальники вирішили усе за процедурою Європротоколу. Один день, те ж саме місце і дві аварії. По обіді 26 січня камери відеонагляду зафільмували два зіткнення на розі вулиць Брацлавської та Нечая. Перша автопригода трапилась об 11:28. Водій автомобіля «Рено» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Тойота», що рухався попереду. Не викликаючи поліцію, водії порозумілися та роз'їхались. Інша аварія трапилась об 11:32. Відбулося зіткнення між двома автівками марок «Hyundai» та «Тойота». Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, зазначили, учасники ДТП склали європротокол. Близько 13-ї години 27 січня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Келецької та 600-річчя. Водій автомобіля «Сузукі» вирішив, що не такий вже і червоний той сигнал світофора. Він виїхав на смугу зустрічного руху, аби об'їхати усі автівки, та на перехресті не надав перевагу русі і в'їхав у автомобіль «Фольксваген». Від удару автівку винуватця автопригоди відкинуло в сторону пішохідного тротуару, де було безліч людей. Дивом ніхто не постраждав. Оперативно до місця події прибули патрульні поліцейські. Під час спілкування із водієм «Сузукі» охоронці порядку виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. За допомогою алкотестеру «Драгер» було встановлено, що в організмі чоловіка 0,87 проміле алкоголю. У результаті на громадянина, що керував «Сузукі», складено адмінматеріали за вчинення ДТП та за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. 28 січня о 17:24 камери ситуаційного центру зафільмували аварію на повороті з Театральної на Соборну. Там водій автомобіля ЗАЗ не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Пежо». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. До місця події прибули правоохоронці та карета екстреної медичної допомоги. Наразі по даному факту з'ясовуються усі деталі. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.